Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Повертаємося до прямого етеру і нагадаю також, аби ви залишалися з нами в онлайн форматі. Трансляція триває на ютуб-каналі Ті вісім плюс та на офіційній сторінці Ті вісім плюс у фейсбуці. Ну а далі ми детальніше поговоримо про енергоресурси Росії. Власне, до нашого етеру доєднується керівник економічного дискусійного клубу, економічний та політичний експерт Олег Пендзин. Вітаю вас, пане Олеже, і слава Україні!
Так, героям слава, я вас також щиро вітаю.
Ми сьогодні з вами поговоримо і про нафту, і про російський газ, і про ті прогнози, які самі росіяни собі дають. І з них пропоную, власне, і почати, тому що Центр макроекономічного аналізу та короткострокового прогнозування Росії каже про те, що експорт вуглеводнів та валютний виторг на болотах буде знижуватися, а це ставить під сумнів життєздатність поточної економічної моделі. Чи можна якось прогнозувати оце зниження валютного виторгу? Чи може воно бути швидким?
Ну, дивіться, в дійсності загальний обсяг добутку, давайте так поділимо газ і нафту.
Угу.
Тут, тут суттєва різниця. По газу дійсно на сьогоднішній момент в них є е, повна біда в лапках, е, по тій простій причині, що вони остаточно втратили європейський ринок. Ну, тобто особливість е, газу е, полягає в тому, що ви його в е, звичайному відрі ж не понесете. Та? Ну, тобто ж він або має передбачати спочатку перетворення на скраплений газ і далі по механізмах до ел ен джі терміналів і далі, або має бути трубопровідний е, транспорт, який забезпечує вашого споживача тим, що ви добуваєте. Е, на сьогоднішній момент е, в Російській Федерації склалася ситуація, при якій е, лишилося єдине в Європу, про Європу зараз говоримо, єдине в Європу е, спосіб транспортування природнього газу – це так званий Південний потік, або інакше Турецький потік. Загальним обсягом транспортування десь двадцять п'ять двадцять сім мільярдів метрів кубічних на рік. Е, за двадцять четвертий рік вони транспортували в Європу, знову ж таки, що значить Європа? Е, Туреччина, Балкани, е, трошка Болгарія і Угорщина. Дуже невелика кількість, все. Тобто Південного потоку немає конекту на сьогоднішній момент з Центральною Європою. Чому для росіян настільки був важливий ге те ес Уренгой, Помари, Ужгород, газотранспортна система України? Тому що це був прямий доступ до центрального європейського ринку. Чому вони будували південні, північні потоки, перший і другий? Тому що в реальній дійсності це був спосіб дістатися до промислового центру Європи, до промислового Заходу, до Німеччини, до Франції. Тобто там є основний споживач е, російського газу.
Е, але так сталося, що, е, дивіться, в двадцять другому році Росія транзитувала е, на європейський ринок газу десь порядку е, двохсот, грубо десяти, двохсот двадцяти мільярдів метрів кубічних. При загальному обсязі е, ринку Європи триста двадцять — триста тридцять. Ну, тобто, е, загальний обсяг того, що Росія відправляла в Європу, десь був на рівні сорок відсотків. Хтось говорить тридцять сім — тридцять вісім, орієнтуючись на загальний обсяг. Дивіться, то, що заявлялося по Південному потоку, в реальній дійсності транзит був менший. Але в будь-якому випадку рахувалося, що десь тридцять п'ять — тридцять сім відсотків до сорока це російський, російська доля на європейському ринку газу. Потім росіяни, до речі, в жодному з санкційних пакетів немає обмеження по газу. Напевно, ви бачили. Так? Тобто є нафта, є заборона продажу російської нафти в Європу. В той же час жодного обмеження по природньому газу нема.
А чому немає? Тому що вони досі залежні від нього?
Е, дивіться, е, немає тому, що в двадцять другому році вони були надзвичайно залежні. Ну, сорок відсотків ринку – це надзвичайно залежна річ. Зараз в цьому немає сенсу просто тому, що загальний обсяг постачання російського газу з двадцять другого року до сьогодні скоротився до семи відсотків, а після призупинення української газотранспортної системи чотири з половиною. Ну, тобто,
А дивіться, яка вчора інформація була від Блумберга про те, що Європа купує рекордну кількість зрідженого природного газу з Росії, і ці обсяги перевищують те, що переходило транзитом через українську територію.
ну, це не зовсім так. Е, Європа наростила за останній час купівлю російського скрапленого газу, але після того, коли е, було влучання українських дронів в величезний ел ен джі-термінал під Санкт-Петербургом, загальний обсяг постачання е, російського скрапленого газу в Європу різко зменшився. Е, Там є великі особливості, які полягають в наступному. Е, Скраплений газ на сьогоднішній момент в Європу приходить з дуже багатьох ринків. Він йде з Катару, він йде з Америки, і він йде з півночі європейського континенту, з, зокрема там з Ісландії, там Норвегії, вони розблокували газові родовища. Тому е, цей ринок надзвичайно конкурентний. Якщо ми, наприклад, дивимося, що було при постачанні природнього газу, звичайного, то там РАО «Газпром» мав можливість дуже серйозно бавитися з цінами.
По суті, чого європейці відмовилися від європейського ринку, власне, від російського газу? Тому що, давайте ми згадаємо двадцять другий рік, росіяни через обмеження постачання газу в Європу, при, по, по зв'язку з тим, що вони менше постачали по трубах, довели до того, що ціна на газ на європейському ринку стала дві тисячі євро за тисячу метрів кубічних у двадцять другому році. Нормальна ціна от зараз вона десь на рівні там трьохсот п'ятдесяти — трьохсот вісімдесяти до чотирьохсот євро. Ну от рахуйте, наскільки різниця величезна. Тому Європа об'єктивно почала відмовлятися від російського газу. Але є країни в Європі, які, безперечно, сьогодні сидять потужно на російському, на російській трубі, і для них відключення української газотранспортної системи є великою проблемою. Ми говоримо, зокрема, про Словаччину. Але в цілому, якщо ми подивимося на е, ситуацію, повертаємося до вашого запитання, е, проблема полягає в тому, що у Росії просто нема кому газ продавати. Той скраплений газ, що вони роблять, е, на сьогоднішній момент не, не, не відтворює, наприклад, для РАО «Газпрома» тих доходів, що вони мали при продажу звичайного газу. У РАО «Газпрома» є альтернатива постачання газу в Китай через сили Сибіру, але там всього лише двадцять мільярдів метрів кубічних. Раз, по-друге, вони ж хотіли будувати другу вітку. Китайці сказали, нема питань, будуйте. Але продавати газ ви будете по внутрішньоросійських цінах нам. Деше-, дорожче ми вам купляти не будемо. Росіяни зупинилися. Ціна е, внутрішньоросійська і ціна світова сьогодні відрізняється в два з половиною рази. Ну, ніхто не буде продавати так ціну, ну, це збитково. Тому, коли ми з вами говоримо про газ як е, джерело постачання валюти м- в Російську Федерацію від продажу вуглеводнів, то з газом у Росії дуже великі проблеми. Сьогодні РАО «Газпром» один з найбільших банкрутів Російської Федерації. Для того, щоб погасити свої зобов'язання, він активно продає нерухомість в Москві, яку понакупляв свій час. Тому що сьогодні він в жорстких, ну там рахуйте, до, до шести трильйонів російських рублів в нього збитки. Ну тобто в реальній дійсності це надзвичайно велика сума. Е, то, ну, от ми приблизно з вами змалювали, що стосується газу. Коли ми з вами говоримо по нафті, ситуація тут докорінно інша. Е, дивіться, е, чому росіяни говорять, що буде падати е, доходи від продажу, зокрема, нафти? Е, десь приблизно е, вісімдесят, навіть трошки менше, сімдесят п'ять відсотків російської нафти продається в межах прайскепу.
За шістдесят доларів за барель. Десь приблизно двадцять п'ять там, відсотків до тридцяти. Це тіньовий танкерний флот, який продає нафту по, євро, по світових цінах. Світова ціна сьогодні десь сімдесят сім сімдесят вісім доларів за барель, price cap шістдесят доларів. Ну, тобто різничка дуже суттєва. Е, в переводі на нормальну мову, для того, щоб ми розуміли американську систему стандартів, барель – це діжка. І взагалі американці вимірювали нафту діжками. Ну, тобто, от їм так було зручно. Е, тому, коли ми з вами при, от прикинемо собі, як виглядає діжка, і зрозуміємо, що різниця там п'ятнадцять-сімнадцять долярів на діжці, при тому, що їх добувається там мільйони тих діжок, десятки мільйонів на добу. Ну, тобто треба розуміти, ну, от реально, який рівень падіння доходів. Так от, е, найбільша проблема росіян полягає в тому, що е, і Європа, і Сполучені Штати Америки, і країни джі сім жорстко затисли тіньовий танкерний флот. І основне падіння доходів, яке очікується від продажу нафти, якраз буде полягати в тому, що той тіньовий танкерний флот будуть викидати з ринку. І росіяни будуть різко отримувати менше реальних доходів, просто тому, що ну, от двадцять п'ять відсотків доходу – це дуже велика сума. Але треба розуміти наступне, чого їх викидають. По-перше, порушення прайскепу – це ставить під сумнів взагалі можливість будь-яких наднаціональних утворень регулювати будь-які ринки в світі. Але це так, це загальнофілософська річ. Проблема в іншому. Проблема в тому, що оті, оті танкери, які ходять, це є дуже старі кораблі. І е, вже на сьогоднішній момент, ну, ми ж бачили та, що зробилося там в Керченській протоці, коли там два кораблі тих з тіньового танкерного флоту потопили, і сьогодні там пів Чорного моря в плівці нафтовій. Е, до речі, вони вже і до Криму дійшли, ці плівки, і там гадять курорти, гадять е, смугу дуже сильно. Але це, е, європейці на це дивляться так. Крізь пальці, ну що там, росіяни в себе там під боком гадять, ну хай гадять. Але е, ми почули дуже суттєву, дуже серйозну заяву, наприклад, від міністра закордонних справ Швеції. Взагалі, у всіх європейських країнах, які вважають Балтійське море своїм внутрішнім морем, е, а це і фіни, це і країни Балтії, це і скандинавські країни, та, це, ну, рахуйте, вся північ європейська. Для них екологія Балтійського моря – це питання життя.
Так от, е, є дуже велика небезпека, і це, про це чітко говорить е, міністр закордонних справ Швеції, і, до речі, е, шістнадцятий пакет санкцій, який буде приурочений до е, чергової річниці початку активної фази бойових дій, точно буде включати в себе надзвичайно жорсткі заходи по відношенню до тіньового танкерного флоту. До речі, американці зараз збираються ввести черговий пакет санкцій проти тіньового танкерного флоту. Британці ввели в п'ятнадцятому пакеті там дуже жорсткі обмеження. Тобто мова йде за що? Дивіться, е, ну, ніхто не застрахований від е, катастроф на морі, правда? Від виливу, е, в тому числі і вуглеводнів на поверхню моря. Але основний, е, основні збитки, пов'язані із подоланням екологічних катастроф, несуть страхові компанії. Після того, коли росіяни задіяли тіньовий танкерний флот, а, е, власне, контролерами за прайскепом є страхові компанії. Вони просто не страхують європейські і британські компанії, не страхують, якщо в контракті стоїть ціна вище прайскепу. Росіяни почали страхувати це в російських страхових компаніях. Тобто сьогодні корабель тіньовий тан-, тіньового танкерного флоту виходить з порту російського, застрахований в російській страховій компанії. В російській страховій компанії грошей для того, щоб подолати екологічну катастрофу, нема. Тому що вони не перестраховані, вони мають невеликий обсяг е, основних засобів, тому, як наслідок, е, європейці дуже сильно стурбовані тим, що будь-яка катастрофа в Балтійському морі призведе до екологічної катастрофи, е, грошей на подолання якої брати буде ні з кого. Тому вже в п'ятнадцятому пакеті введені санкції проти певних російських страхових компаній, які страхують тіньовий танкерний флот. І оця ситуація з загостренням контролю за проходженням цих тіньових, а вже скільки? тридцять вісім танкерів на сьогоднішній момент в останньому пакеті, а взагалі їх сьогодні під санкціями більше сімдесяти. З двохсот двадцяти, які сьогодні ходять по світу, возять російську нафту. Так от, основні збитки щодо майбутнього отримання коштів від продажу вуглеводнів росіяни вбачають, по газу, я вже сказав, і по різкому обмеженню можливості використовувати тіньовий танкерний флот при продажу нафти от таким чином.
Але попри це, Росія має інші ринки для збуту нафти. Це країни Азії. Зокрема, ми неодноразово з вами про це говорили, що вони нарощують з ними співпрацю. І з Індією підписаний договір був ми наприкінці минулого року. Чи може це замінити, власне, ці обсяги експорту нафти до країн Азії, замінити оцей танкерний флот?
Ні, дивіться, давайте я поясню ще раз. З країнами умовного півдня росіяни підписують контракти в межах прайскепу, в межах шістдесят доларів за барель.
Угу.
Е, якщо ми подивимося динаміку видобутку і продажем Росії нафти на світовому ринку, з двадцять першого року вони практично не змінилися. Трошечки були скачки там в двадцять третьому, але це таке. Тобто загальний обсяг продажу нафти на світовому ринку Росією е, відбувається в межах обсягів, погоджених е, ОПЕК. Тобто, ну ви ж розумієте, та, що ОПЕК е, зменшує і збільшує загальний обсяг продажу нафти, який добувають ці країни, виходячи з ціни на нафту. Тобто, чим е, більше попит, а попит висловлюють промислові країни, зокрема Китай, е, тим, відповідно, ціна вища. Чим попит менший, тим ціна менша, при, той, при тому самому рівні видобутку. У Китаю великі проблеми з економікою зараз. Китай вперше за дуже довгий період часу е, в двадцять третьому, двадцять четвертому році намалював темпи росту там менше трьох відсотків. Ну для Китаю це взагалі ніщо. У Китаю величезні проблеми, величезні проблеми з, з будівельною галуззю. Там купа банкрутств величезних компаній, найбільша ретейлінгова компанія Китаю на сьогоднішній момент є величезним банкрутом. У Китаї є дуже великі побоювання з приводу торгівельних війн, що може вчинити зараз Трамп, посівши в овальному кабінеті. У, у Китаї є величезні проблеми із антидемпінговими розслідуваннями в Європі по відношенню з е, прихованого субсидіювання їх електромобілів. Ну, тобто, в дійсності, на сьогоднішній момент у Китаї є величезна купа проблем, які проєцюють е, імовірно зменшення попиту Китаю на нафтовому ринку, як наслідок е, ну, зменшення закупівлі і, відповідно, буде зменшуватись ціна, якщо е, загальний обсяг видобутку нафти буде незмінний. Тому, е, коли ми з вами говоримо за перспективи, то треба розуміти наступне, що Росія продавати нафти більше, ніж погоджено з країнами ОПЕК, не буде, тому що це призвести може до бойкоту навіть легальних частин продажу нафти російської на світовому ринку, це раз. По-друге, на світовому ринку з'являються нові гравці. Ну, тобто, щоб ми з вами розуміли, країни ОПЕК продають на світовий ринок сьогодні менше п'ятдесят відсотків нафти. На сьогоднішній момент великим гравцем стає Канада. На сьогоднішній момент різко збільшився загальний обсяг продажу нафти е, на латиноамериканському континенті. Е, Трамп обіцяє зняти будь-які обмеження на видобуток і продаж нафти американської. Тобто це суттєво змінить баланс на світовому ринку нафти, що призведе до того, що ОПЕК для того, щоб зберегти ціну, вимушений буде зменшувати загальний обсяг видобутку, погоджену країнами ОПЕК. І як наслідок, Російська Федерація теж вимушена буде зменшувати загальний обсяг видобутку. Тобто, коли ми з вами говоримо про перспективи нарощування видобутку російської нафти е, і продажем її на світовому ринку, вони не вирішують самостійно цього питання. Причому, ще раз повторюю, країни умовного півдня, та сама Індія, про яку ви згадали, вони ж заключили контракт в межах прайскепу.
Угу.
Так що тут все, Індія ж чітко діє в межах тих усталених практик, які існують сьогодні в світовій торгівлі, вона нічого, нічим іншим займатися не буде, тому що в противному випадку вона може попасти під вторинні санкції, а вона весь свій обсяг переробки нафти, вона ж закупляє російську нафту, переробляє на своїх нафтопереробних підприємствах і продає в Європу нафтопродукти, вже індійські нафтопродукти. Тому в даній ситуації для Індії надзвичайно важливим є відповідати тим санкційним обмеженням, які введені європейськими країнами.
Тоді, чи можна прогнозувати, коли російська економіка відчує великі втрати?
Ну, дивіться, російська економіка відчуває втрати вже. Мова трошки в іншому. Мова йде, наскільки вона сьогодні е, готова ті втрати е, сприймати спокійно і далі воювати. Так от, дивіться, в чому є питання. Ми весь час з вами говоримо з приводу м- тих втрат, які несе російська економіка від обмеження санкційних речей, від всього останнього, але для будь-якої цивілізованої країни основним пріоритетом розвитку економіки є задоволення і збільшення потреб власного населення. Ну, як працює нормальна демократична система? Я вже це неодноразово говорив. Якщо ваші громадяни стають бідніші, на наступних виборах ви виберете опозиційну силу, яка вам обіцяє покращення економічної ситуації. В Росії це не працює. Для Росії на сьогоднішньому основним пріоритетом є не підняття рівня доходів і життя власного населення, а війна в Україні. Про це, до речі, прес-секретар Путіна Пєсков заявив прямим текстом, що для них найвищий пріоритет – це С В О, так їх зване. Тому, коли ми з вами, тобто приміняти оту кальку, от коли економіка Росії встане, та вони будуть людям роздавати харчі по картках, але будуть воювати далі. А в силу від повної відсутності е, опозиційних сил в Російській Федерації створити будь-які е, опозиційні рухи проти діючої влади реально неможливо. Ну та, росіяни будуть більше гунявити в, на їх кухнях в, по вечорах, казати, як їм важко жити.
Просто треба розуміти наступне. Єдиний спосіб на сьогоднішній момент убезпечити Україну від агресора – це посилення міці українських збройних сил. Чекати, коли Російська Федерація загнеться сама собою, це абсолютно безперспективна річ. Наша інтерес на сьогоднішній момент, обговорюючи економіку Російської Федерації, це е, зменшення їх доходів з точки зору е, відновлення їх воєнної машини. Е, а вона дійсно на сьогоднішній момент пробуксовує, особливо через питання, пов'язані з е, забороною постачання товарів подвійного використання, які Росія сама не виробляє. І тут величезну роль має Китай. Тому що саме через Китай іде на сьогоднішній момент постачання в Російську Федерацію того, що вона ніде в іншому світі купити не може. І тому Трамп написав абсолютно правильно в своєму твіті ще після виборів, що Китай може в, дуже сильно докластися до припинення війни в Україні. І тому значення Китаю, значення його позиції є надзвичайно важливе з точки зору визначення майбутнього війни в Україні.
Тобто економічна криза не дорівнює політична криза, цього ми не дочекаємось.
Так, так, ми не дочекаємося цього. Так, вони будуть гірше, менше грошей отримувати. Так, буде набагато гірше жити народ. Так, вже в декількох суб'єктах федерації сьогодні розподіл харчів відбувається по картках. В Якутії вже картки, вже гроші відмінили, картки почали видавати. Ну і що? Згадаємо, вибачте, будь ласка, останнє десятиріччя Радянського Союзу. Тотальний дефіцит, шалені черги, ковбасні електрички. І що? Що, дуже сильно були якісь соціальні заворушення? Та ні.
Але це було останнє десятиліття. Чи таке можливо в Росії?
Та не хотілося б десятиліття чекати, слухайте. От з цієї точки зору не хотілося б. Хотілося б, щоб це питання було вирішено набагато швидше. Але давайте ми все-таки будемо в першу чергу дбати про те, на що ми реально можемо вплинути. А вплинути ми можемо на потужність і силу України.
Ви згадували про цей удар, який був в Ленінградській області, Служба безпеки України. Це їхня робота, власне, долетів туди безпілотник і влучив туди, де Росія активно використовує тіньовий флот, власне. Чи такі удари, вони працюють разом із санкціями, чи, можливо, вони є більш ефективними, ніж санкції Заходу?
Ні, дивіться, це абсолютно різні речі. Ну, і то, і друге, воно є дуже дієве. Е, без санкційних обмежень не було б взагалі танкерного флоту. Без санкційних обмежень Росія би отримувала, ну, рахуйте, на п'ятнадцять-шістнадцять доларів більше з кожного бареля нафти. Це величезні гроші.
В той же час приліт дронів фізично зменшує потенційну можливість Російської Федерації відвантажувати, переробляти, добувати нафту. Тому ті речі, вони мають йти паралельно, і я так думаю, що успішність роботи українських спецслужб ми бачимо в реальній дійсності, підтверджуючи, що на сьогоднішній момент прильоти українських дронів зменшили загальний обсяг внутрішньої переробки нафти в Російській Федерації практично на чотирнадцять відсотків.
Власне, сподіваємося, що ця цифра тільки зросте. Вам дякуємо, пане Олеже, за те, що доєднались до нашого етеру. Керівник економічного дискусійного клубу, економічний та політичний експерт Олег Пендзин був з нами на зв'язку. Говорили про російські енергоресурси та як вони впливають.